Але зрозумів, що не боюсь, знаєте, ставати старше, нормально. Там же попереду можуть бути прикольні, цікаві періоди життя. Я, наприклад, іноді бачу мужичків років по п'ятдесят, таких, знаєте, які прям сильно вірять в свою правоту. От людина крінжу навалює, але так, сука, впевнено, що ти думаєш, да, да, я згоден з тобою. Часто такого таксиста можна зустріти. Я просто їхав якось таким мужичком-таксистом, заговорили з ним за одяг. Кажу, не розумію деякі назви одягу, їх так багато. Він каже, та все просто. Худі для худих, толстовка для товстих. Вау! Потім заговорили за стосунки. Е, каже, дивись, дівчину треба знаходити таку, щоб ви були дуже схожі один на одного. Дуже сильно схожі. Щоб ви були як інь і інь. Обидва білі.